Цьогорічна ремонтна кампанія на першому енергоблоці Хмельницької АЕС вийшла на фінішну пряму. Безпосередню та активну участь у цьому процесі бере й один із найбільших підрозділів станції «Енергоремонтний», до складу якого входить чимала кількість цехів, які займаються ремонтом того чи іншого обладнання. Головна функція цеху з ремонту тепломеханічного устаткування турбінного цеху уже закладена в його назві. І зі слів начальника цеху Володимира Харченка, більшість робіт, запланованих на П П Р, виконано.
Ми вступили в фазу пусконалагоджених робіт. Основний об'єм робіт по турбоагрегату, якби мій цех займається ремонтом обладнання турбінного цеху. Основний комплекс робіт виконаний. Виведені з ремонту канали безпеки, всі три, введені в чергування. Завершені роботи по паровій водяній пресуванню турбін турбоагрегата, виконані провірки автоматів безпеки бойків Т П Енів, прокручене майже все насосне обладнання. По результатам, по результатам цих всіх випробувань усуваються зараз дрібні недоліки.
Основний обсяг ремонтних робіт, а це близько вісімдесят відсотків, працівники цеху здійснюють власними силами, на інші залучаються підрядники. Цьогоріч в капітальному ремонті енергоблока номер один був задіяний персонал «Атомремонтсервісу», а циліндра номер два – «Львівенергоремонт».
Підрядчиками якби задоволений, справилися зі своїми задачами. Вони по таких відх-, не відхилень, а браку в роботі не виявлено. Парова водяна опресовка показала. Я ще раз наголошую, що були дрібні недоліки, які ми там усуваємо, які не вплинули на, як сказати, на графік виконання робіт.
Звісно, що сто двадцять чоловік персоналу цеху не в змозі осягнути весь спектр ремонтних робіт. Власними силами виконуються основні із них. На інші, окрім підрядників, залучаються і ремонтники багатьох структурних підрозділів ХАЕС.
Тепломеханічне устаткування турбінного цеху, воно якби різноманітне, і там обслуговують, на нього працюють всі цехи. Зона, так сказати, контролю, там працює цех теплової автоматики вимірювань, о, вся електрична частина працює електроцех. Ну, відповідно, ми по тепломеханічній частині, а от на пересікання, де, тому що агрегат, якби він складається і там і механічна частина, і електрична частина, і, і кіберська частина. І от ми, звісно, якби за співпрацю, як це сказати, содружество військ, <laughs> я так говорю завжди. Так що тут також у нас проблем немає. Тому що, ну, колектив вже якби працює давно, і у нас налагоджені стосунки, всі, всі один одного розуміють. А це одна з складових важливих, коли є взаєморозуміння між, між персоналом, між суміжними підрядчиками.
Успішне виконання поставлених завдань у більшості залежить від злагодженої роботи та, як сказав Володимир Миколайович, в тісній взаємодії всіх начальників дільниць.
Хочу особливо відмітити їх якби всіх, тому що вони в основному якби на передовій, які постійно якби організовують, тому що якби живемо по правилу шість П, <laughs> правильне предварительне планування предотвращает плохие показатели. Відповідно, відмічаю Хочеться відмітити Романа Григоровича Мельника, який, як сказати, аксакал по ремонту турбіни. турбіни. О, насосне обладнання в мене опікується Філонюк Костянтин Миколайович. О, складний, так сказати, складний фронт робіт по ремонту арматури, де завжди, якби завжди виникає багато проблем під час ремонту і, о, і під час експлуатації. Це Вермічук Олександр Миколайович керує, допомагає йому активно Тимнюк Василь Миколайович, старший майстер. Ну і система безпеки Р Д С в цьому році успішно виконали ремонт під керівництвом Осіпова Сергія Гнатовича. Тобто, ну і не забуваю, що без начальники дільниць так би само не вправляться без, якби не виконують ремонт без підтримки своїх персоналу, які в них злагоджені роками вже виконують ці задачі.
Основна ж задача, що стоїть перед цехом нині, це постановка турбогенератора на валоповоротний пристрій. Окрім цієї важливої роботи, залишилось іще здійснити.
Після того, як коли буде зібрані підшипники, подача масла на ущільнення вала генератора, це основна робота, що лишається, це вже зона обслуговування електроцеха. Розвернути масло, подати масло на ущільнення ротор генератора, опресувати його, ну і поставити машину турбогенератор на В П У. По графіку це буде двадцять восьмого, двадцять восьмого нуль четвертого, але ми думаємо, що це може бути до, ближче до вихідних.
Багато робіт спеціалісти цеху виконують і в міжремонтний період. Є безліч обладнання, яке потребує постійного нагляду і вчасного усунення можливих дефектів, що без сумніву у подальшому приносить користь, забезпечуючи надійність, технічні та експлуатаційні показники енергоблока.